Ми сьогодні зібралися по такій важливій для населення темі це робота мобільних операторів під час відключення електроенергії. Коли планується навантаження на базові станції, коли планується розподіл частот та встановлення базових станцій на території всієї України, оператори виходять з того навантаження, яке типовим є в мирний стабільний час. А саме 100% інтернету загального трафіку розподіляється наступним чином. 20% пропускна можливість мобільних операторів, 80% передача каналу наземного зв'язку. Коли проходять відключення електроенергії, базові станції працюють оператори, забезпечують 72 години своїх мобільних веж протягом відключення електроенергії. Тобто вони виконали всі свої зобов'язання згідно розпорядження. Нашої держави при відключенні домашнього інтернету всі користувачі намагаються завантажити інформацію через мобільних операторів. Тобто навантаження на кожну соту зростає в X5. Не одна базова станція не спроможна пропустити через себе таку кількість одночасних запитів. Тому першим пропадає інтернет. Навіть коли ви бачите 100% рівень сигналу на своїх телефонах, бачите, що є можливість підключатися до швидкісного інтернету 4G, але сторінки не завантажуються. Це саме через те, що йде навантаження на по кількості запитів одночасно від усіх користувачів. Коли користувачі не можуть користуватися інтернетом, вони починають здійснювати телефонні дзвінки. І та ж сама ситуація йде по перевантаженню вже по стандарту. Войс і базова станція деяких абонентів не підключає. Тому ми і спостерігаємо ті проблеми з мобільним зв'язком, які підбуваються під час масового відключення на території великих міст з великим скупченням людей. А саме там в спальних районах міста, де кількість концентрації користувачів в рази більше, ніж в центрі там неробочий час. Як варіант, як з цієї ситуації вийти? на теперішній час на території області всі оператори провідного інтернету надають можливість підключитися до системи передачі інформації системою PON, тобто оптичними оптоволоконними каналами зв'язку, які мають енергонезалежність і користувач на своєму боці повинен забезпечити роботу з тих девайсів, які у них встановлені в квартирі. А Саме Wi-Fi роутерів, та медіа -конвертора. і невеличкі павербанки, і два кабелі дозволять вам підключатися до інтернету без світла. Тим самим ви зробите свій внесок в стабільну роботу мобільних операторів, будете завжди на зв'язку і зможете отримувати цифровий контент саме через домашній інтернет, тим самим забезпечити тих користувачів, які знаходяться в дорозі, можливістю користуватися мобільним інтернетом і здійснювати дзвінки на території області.